Всім привіт! Сьогодні у мене буде такий прем'єрний відос українською мовою про те, що не зачиняються двері на автомобілі B M W X п'ять E сімдесят кузов. Е, не дуже мене сваріть, тому що я перший раз спробую записати ролика саме українською. Отже, не зачиняються водійські двері, тому ми будемо знімати карту дверей та механізм центрального замка. По-перше, знімаємо модуль з кнопками, отак от піддіваємо, виймається ця ручка внутрішня, і на цій ручці знімаємо роз'єм. Кладемо його в сторінку, і, як бачите, за ручкою є два гвинтика. Їх треба відкрутити. Далі треба зняти накладку та відкрутити під нею ще один гвинтик. Як бачите, я лопаткою знімаю, дуже обережно. Дивіться, де там є защілки. Зняли, відклали. І за ручкою є ще один гвинтик невеличкий. Його теж треба відкрутити. Далі ми переміщуємося вниз карти. Тут є також два гвинта, яких треба відкрутити. Відкрутивши їх, вже зриваємо карту з пуклів обережно, але не дуже далеко її зриваємо. Від'єднуємо всі електропроводку, всі роз'єми. Ну і, звичайно, от бачите, як я лампочку від'єднав. І, звичайно, треба буде від'єднати від карти саме всі роз'єми і трос з ручки. З внутрішньої ручки от знімається трос. Зараз я покажу, отут е, ззаду його є така знизу защілка. Її треба підтягнути і знімається, а вставляється вона навпаки. Отже, зняли трос і тепер вже все познімали. Можна зняти карту і от бачите тут зворотній бік карти, де є пуклі, де є деякі розйоми, динамік там стоїть. Далі треба зняти, ну а краще відгорнути знешумлювач, тому що він приклеєний. Ще мені треба було зняти ручку, тому от дивіться, тут відпускаємо, не, не відкручуємо повністю, а відпускаємо болтик. І потім з, трошки відкрутили і пробуємо тягнути цю лічинку на себе. Ось бачите, іноді треба, треба буде вставляти ключ для того, щоб її можна було вийняти, щоб провернути можна було. Ось бачите, так виймається ця лічинка. І після того, як її вийняли, вже можна буде е, трошки на себе, але акуратно тут дивіться, тут ця підсвітка, е, зняти ручку, зовнішню ручку. Ну, поміняти, якщо вона там поцарапана, чи там ще щось потряпане. Далі знімаємо трос.
та роз'єм з центрального замка, того, щоб його відкрутити. Бачите, це трос такий є. І ще один, це трос ззовні, а є ще внутрі дверей. Ось бачите, це теж треба від'єднати трос. Цей трос з'єднує ручку і сам механізм центрального замка. Його треба підковернути, тут бачите на защілках, і він виймається. Ось так він виглядає вийнятий. В принципі, все. Тепер залишилося відкрутити лише три основні кріплення механізму центрального замку. Ось бачите, три болта. Відкручуємо, виймаємо його, і вже механізм можна з-за рейки, ось так от бачите, його треба трошки провернути. І виймаємо сам механізм. Тепер можна його продзвонити згідно електросхеми, перевірити, чи все там працює. Ну, звичайно, там все не працює. Я перевірив згідно схеми і виявилося, що один з моторчиків центрального замка, а саме той, що відповідає за закриття, не працює. Це я вже робив більше за себе, тому, для себе, тому що вже був власник привіз робочий модуль центрального замка, який ми замінили, і центральний замок запрацював, а до цього дверки не зачинялися. Ну, тобто вони зачиняються, а центральний замок не, не працює, можна від, відчинити. Все. Сподіваюся, що я впорався українською мовою. Гарного дня і мирного неба нам, українці. Щасти! Підписуйтесь на канал. Bye-bye!